Скажіть, будь ласка, які висновки особисто ви зробили із всього того, що говорив Дональд Трамп? Але ж насправді говорив він півтори години, а Україні присвятив дуже мало часу, буквально кілька хвилин. Чи можна сказати і зробити висновок, що ось цей пост, який написав Володимир Зеленський перед виступом, грубо кажучи, Дональда Трампа, змінив тональність виступу американського президента? Але він так і не підтвердив і не спростував того, що Америка припинила постачання зброї, яке було законтрактовано для нашої держави раніше.
Ну, по-перше, думаю, що в Вашингтоні пост у мережі X Володимира Зеленського прочитали і сприйняли. Це зрозуміло, і це плюс. Але я не думаю, що промова Дональда Трампа готувалася, ну, те повідомлення Володимира Зеленського, про яке йдеться мова. Я думаю, що насправді на сьогоднішній момент можна говорити про те, що це була декларація обіцянок. Адже Дональд Трамп перебуває при владі лише менше 50 днів. А він вже говорить, що він зробив більше, ніж дехто зробив за 8 років. Це властиво манері Дональда Трампа, який все, знаєте, показує у най-най-най вищому ступені. Я думаю, що це насправді, ну, така манера, такий спосіб спілкування. Трамп переніс до зали Конгресу атмосферу партійного з'їзду, на якому його висували кандидатом в президенти. Хтось там порівнює з якимось з'їздом ЦК КПРС. Ну, я думаю, що це не зовсім правильно, тому що американці не знають, як проходили радянські з'їзди. А от такі от, знаєте, видовища, де просто всі схвально плескають, ну, більшість республіканців є і в Сенаті, і в Палаті представників, тому немає нічого дивного. Але вже багато людей сказали, що їм це нагадує Україну 2019 року. Хіба що наприкінці промови Дональд Трамп не заявив про те, що він розпускає Конгрес і оголошує дочасні вибори. Але для нас важливо, як буде розвиватися ситуація. Станом на сьогодні ми бачимо, що Дональд Трамп перебуває в пошуку можливостей для значного зовнішньополітичного успіху. Яким він буде, якщо Україна буде сприйматися як слабка ланка, тоді це одне. Якщо не буде, тоді зовсім інше. Відповідно, давайте ми будемо реалістами і будемо шукати можливості для зміцнення позицій нашої держави зсередини. Ми будемо шукати шляхи показати себе Сполученим Штатам як передбачуваного партнера і будемо, безумовно, захищати свої власні інтереси. Без цього, я думаю, ніяк не обійдеться.
Ви говорите про те, що ми маємо бути передбаченими партнерами. Чи означає це, що ми маємо підписати угоду про рідкісноземельні метали?
Я не бачу в нинішньому тексті цієї угоди якихось причин її не підписувати. Це декларація і фактично це обіцянка домовлятися про те, щоб домовлятися. Не бачу причин, чому ми не повинні це зробити. Давайте, якщо це потрібно для задоволення его Трампа, це підпишемо і зробимо подальші кроки для зближення з Сполученими Штатами. Тільки в будь-якому випадку ми маємо пам'ятати, що в світі поважають сильних. І, власне, позиція Дональда Трампа, вона на цьому і часто і спирається.
Ну, до речі, Дональд Трамп цього разу у своїй промові не озвучив якихось критичних зауважень до України. Не було того, що Україна там невдячна, він не висловлювався критично про Зеленського, не було закликів до виборів, відставки, не називав його диктатором. Це можна розцінювати як якийсь позитивний сигнал?
Ви так говорите, наче те, що він цього не зробив, це щось погане. Ні. Не можна це так оцінювати з тієї простої причини, що не обов'язково Трамп буде повторювати все в одній промові. Він, в принципі, по своїй природі політичний нарцис. І це треба розуміти, і це треба усвідомлювати.
Якщо говорити про мирні перемовини, до яких зараз дуже тяжіють у Сполучених Штатах Америки і на яких наголошує Дональд Трамп, яким чином тут Україні рухатися? Адже Трамп не наводить якихось конкретних даних про стан переговорів з Російською Федерацією. Він просто каже, що вони можуть бути успішними, але давайте згадаємо про російську сторону, яка, схоже, не готова йти на поступки, компроміси, і ще станом на минулий тиждень заявляла про ті регіони, які конституційно у них українські, які конституційно у них закріплені.
Я думаю, що тут це можливо тільки якраз і є шанс України в тому, що дії Путіна та Росії, вони розчарують Трампа. Вони покажуть, що Путін не збирається ніяк ним захоплюватись, що він не вважає Трампа найвеличнішим лідером сучасності, а просто намагається використати його у власних інтересах. І коли Трамп це усвідомить, то, можливо, буде достатньо яскрава і помітна зміна його політики. Але до цього треба дочекатися. Росія не змінює своїх планів і не буде їх змінювати. Тут немає, в принципі, жодних сумнівів.
Але поки ми чекаємо, гинуть українські люди і Україна руйнується. Чому насправді так Сполучені Штати Америки, точніше Трамп, зараз зачаровані і готові більше йти на компроміси з Російською Федерацією, ніж з Україною?
Тому що в оточенні Трампа є достатньо багато людей, які просувають російські наративи. Вони фактично перетворили Дональда Трампа на об'єкт рефлексивного управління з боку Російської Федерації. І тут не лише це треба констатувати, а питати, а що ми зробили за 4 місяці після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. Як Україна формувала свою позицію? Як вона шукала підходи до Джей Ді Венса на ветеранському рівні? Як вона, можливо, шукала підходи до Меланії Трамп на жіночому рівні? Як вона намагалася донести парламентську дипломатію, чи вона здійснювала, чи ні? На жаль, на сьогоднішній момент, за моїми спостереженнями, відповіді на ці питання мої або негативні, або просто ми можемо промовчати. От і все. Природа не терпить порожнечі, а Трамп – людина, яка, очевидно, піддається певним впливам, і росіяни не шкодують грошей і ресурсів для того, щоб вивчити можливості, як це зробити. Бо Сполучені Штати, яким би Трамп не був ексцентричним, вони є країною з найбільшим в світі військовим бюджетом. Якщо ви піднімете заяви російських офіціалів, то вони побачите, як багато разів вони сказали, припинення постачання зброї Україні є шляхом до припинення російсько-української війни. Тільки припинення російсько-української війни за сценарієм, який необхідний Кремлю.
То зараз припинення постачання нам зброї і обмін розвідданими можна сприймати як елемент тиску на Україну?
Так, це елемент тиску на Україну і елемент спроб порозумітися з Кремлем, це абсолютно очевидно. Точно так само, як ті натяки на те, що Володимир Зеленський має піти у відставку, чи просто має залишити, а Україна має проводити вибори, це теж прагнення порозумітися з Кремлем. Це абсолютно очевидний факт.
Ви сказали про те, що не надто ми намагалися, точніше, не надто нам вдалося налагодити комунікацію за останніх кілька місяців з новою адміністрацією Дональда Трампа. В цьому контексті чи варто би було змінити посла в Сполучених Штатах Америки і чи є шанс налагодити безпосередньо вже цю комунікацію після того, що сталося 28 лютого в Овальному кабінеті?
Питання не в послі. Питання в тому, що є багато каналів комунікації, якими треба займатися і опікуватися. А шанси є завжди. Просто треба працювати і працювати якомога більш креативно, а не намагатися покладатися на Володимира Зеленського, на його здібності і таланти, а потім з'ясовується, що в овальному кабінеті він опиняється в ситуації, яка для нього з жодного боку є невигідною. І це факт, який є очевидним, про який треба говорити і з якого треба робити висновок.
Які перспективи того, що зараз взаємини Сполучених Штатів і України налагодяться, зважаючи на цю ситуацію, чи можна сказати, що вичерпано конфлікт між Зеленським і Трампом, і чи в принципі угода про рідкісноземельні метали може наблизити і мир в Україні, і поліпшити стосунки між двома країнами?
У мене немає очевидної відповіді на це питання, тому що я не знаю людей в Україні, які можуть 100% передбачити дії Дональда Трампа. І ми зараз з вами можемо говорити про одне і доходити одних висновків, а Трамп потім прокинеться, зробить низку заяв, висновки стануть зовсім іншими. Треба розуміти, що ми живемо в умовах постійної турбулентності, і треба вчитися на неї швидко реагувати.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Євгене, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, був із нами на зв'язку.